複雑ですから、私には理解できないことが多い。からさんじはんに移民局に行きます。不法滞在でここにい るということに なりますから、私自身の問 題 はなくても、税 金の問 題 も含めさまざまな問題 が出てきます。
Оскільки я перебуваю тут нелегально, виникають різні проблеми, у тому числі проблеми з податками, навіть якщо я не маю жодних особистих проблем.
滞在許可証をもらうために何回か 移民局 に行っています。
Я кілька разів був у міграційній службі, щоб отримати дозвіл на проживання.
何度行 っても同じ返事でした。
Скільки б разів я не намагався, я отримував однакову відповідь.
あな たにはウクライナにいる法 的根 拠がないとい つも言われ、あなたはウクライ ナにいる法的 根拠がないといつも言われました。
Мені казали, що немає правових підстав на перебування в Україні. Зараз ми ведемо переговори з міграційною службою.
移民局と話し合いの途中です。
Державна міграційна служба прокоментувала ситуацію з японським волонтером на своїй Фейсбук-сторінці. У дописі йдеться, що вперше за подовженням строку перебування в Україні Фумінорі Цучіко звернувся у листопаді дві тисячі двадцять третього року і що він планував подати документи на отримання українського громадянства.
Строк перебування було продовжено до грудня дві тисячі двадцять третього року. Роз'яснено порядок та перелік документів, які необхідно зібрати для отримання громадянства України. Пан Фумінорі за цей час не звертався до Де Ем Ес і не подавав жодних документів для врегулювання свого статусу. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року пан Фумінорі і надалі займався волонтерською діяльністю. Питання про необхідність оформлення документів для перебування в Україні для пана Фумінорі актуалізувалося після відмови банківськими установами видати кошти з рахунків у зв'язку з незаконним перебуванням на території держави.
До вирішення ситуації з Фумінорі Цучіко долучився харківський міський голова Ігор Терехов. На його фейсбук-сторінці з'явилася публікація, у якій він називає волонтера важливою постаттю для жителів Салтівки та повідомляє, дозвіл на перебування в Україні Фумінорі буде подовжено, а питання щодо виду на проживання вирішуватиметься згодом.
Пешеходного перехода здесь.
Ми подавали е, документи для подовження е, строку реєстрації. Це зайняло, е, безумовно, якусь там годину, півтори години. Е, Заповнювали анкети, фотограф- фотографували. Е, Фумінорі е, підписував е, документи, ознайомився з ними. Навіть ускладнення, мовний бар'єр, його е, <laughs> е, не було, тому що Google-перекладник і керівники і службовці міграційної служби уділяли дуже багато часу, е, якщо Google-перекладник не справлявся з цією ситуацією, і дуже гарно е, до нього ставилося. Йому треба, згідно законодавства України, виїхати е, за кордон України, а потім тільки повернутися з візою. Наразі ми е, збираємо документи для проїздку в Польщу і отримання візи. На нашу думку, е, результати дуже гарні. Е, Ймовірно, ми у цю п'ятницю е, подовжимо вже е, срок е, реєстрації в Україні Фумінорі Цучіко.
Чому для вас важливо залишатися в Україні?
目の前に助けを必要としている人。
Я бачу людей, які потребують допомоги.
ロシアは決 して私は許さない。
Я ніколи не пробачу Росії.
侍は逃げ出さない。
Самурай не тікає.
だ。小作戦。